Добрий ранок всім. Діставайте ваші Біблії. Сьогодні будемо дивитися і розбирати разом місце із послання Галатів. Нормально чутно? Добре, так? Так. І послання Галатів, третя глава, десятий, третю главу відкривайте. Послання до Галатів. З десятого по чотирнадцятий вірші. І перед тим, як почати читати, почати взагалі розмірковувати про це місце, я хочу сказати, що в цих віршах говориться про саме важливе питання, яке є взагалі в християнстві, про саму таку, так би мовити, доктрину, про основу всіх основ, про те, як людина отримує спасіння і як людина виправдовується перед Богом. Тож давайте прочитаємо текст. Послання Галатам, третій розділ, десятого вірша. «А ті, що живуть за ділами закона, є під прокляттям. Написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб їх виконувати. А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, то це ясно, бо праведник житиме вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама поширилося на поган у Христі Ісусі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Якщо вам вдруг непонятно, що таке погани, то це язичники, як ми всі привикли чути. Я думаю, що для початку трошки треба поглянути в історичний контекст цього послання. І тут апостол Павло пише до Галатів, він не просто їм пише Євангеліє, він уже раніше, як нам відомо, заснував цю церкву. І Галатія – це така місцевість, яка знаходиться на території сучасної Турції, там на самому півдні. І от в Південній Галатії апостол Павло пише, що він пише їм це Євангеліє, але він їм пише не для того, щоб євангелізувати, оскільки він уже заснував цю церкву і вони вже повірили в Євангеліє. Апостол Павло далі пішов по свою місіонерську подорож. І потім, коли апостол Павло тільки пішов, через невеликий час зразу появилися там вже учителя. І ці вже учителя, вони стверджували самим галатам, віруючим, церквам християнським, вони їм стверджували, що для того, щоб отримати спасіння, треба е, обов'язково виконати закон Мойсея. І коли ви виконуєте закон Мойсея, тільки тоді ви здобуваєте спасіння, тільки тоді ви виправдовуєтесь перед Богом. І апостол Павло е, дуже, скажімо так, смутився, коли побачив, коли до нього дійшла звістка про те, що галати так швидко відходять від істинної віри і вірять в таку єресь, вірять в те, що спасіння дається по ділам. До речі, ще один момент цікавий. Це те, що послання Галатам – це єдине послання апостола Павла, яке адресоване не до однієї церкви, а до різних церков. Тобто ми ще можемо бачити, що, що це, ця проблема, вона була не поодинока. Тобто не в одній церкві така проблема була, а це масове явище було про лжеучителей. Добре, давай наступний слайд, Давид. Тут ми бачимо з одинадцятого і з дванадцятого вірша дві альтернативи, які записані в Старому Заповіті, і апостол Павло, і апостол Павло е, стверджує, е, дає е, чітко зрозуміти, якими шляхами можна здобути праведність перед Богом, як можна оправдатись перед Богом. От перша, це, е, перша альтернатива – це те, що праведний, е, праведний вірою жив буде. Це в одинадцятому вірші. А друга альтернатива – це хто ісполняє його, закон мається на увазі, тот жив буде їм. І якщо ми уважно подивимося на ці два твердження, то ми можемо бачити, що обидва твердження, вони дають е, надію на життя вічне. Обидва шляхи, вони ведуть е, до вічного життя, до, ну, в небеса. І обидва ці е, ствердження, вони взяті з Старого Заповіту, е, вони обидва є словами живого Бога, тобто це не видумки, це так, як Бог сказав. Е, потім, ну, іншими словами, вони обидва обіцяють вічне життя. Але є в них розбіжності. Якщо ми подивимось на перший, то перший обіцяє життя, на перше твердження, то він обіцяє, воно обіцяє життя віруючому, а друге, воно обіцяє життя тому, хто робить, роблячому. Якщо перше твердження, воно називає шляхом спасіння віру, а друге твердження, воно називає шляхом спасіння справи. І перше стверджує, що тільки Бог може оправдати, оскільки віра складається з того, щоб покластися на Бога, знаючи, що Він зробить все необхідне. А друге має на увазі, що людина сама може з цим справитися, що людина сама може виконати всі, ну, всі заповіді Господні і стати праведником. Отож, питання, на які ми сьогодні будемо відповідати. Перше, це чи оправдується людина вірою чи справами? Потім, чи дається нам спасіння лише по незаслуженій благодаті Господній, чи нам потрібно ще щось зробити, ну, вдобавок до цієї благодаті.
І нарешті саме цікаве питання зараз для християн – це чому Біблія таки навчає цим двом шляхам одночасно, якщо вони два абсолютно несумісних один з одним. Давай слідуючий слайд. Отож, перше питання. Як здобути вічне життя? Вірою чи справами? І Павло тут намагається переконати людей. Він їм розказує, що, ну, переконати людей, які надіються на свої справи. Він їм каже, що дивіться, Галати, якщо ви навіть надієтесь на свої справи, то спробуйте виконати всі е, приписи закону, все, все, про що говорить закон Мойсея. І, по-перше, людина, котра наважується зробити це, вона або вистоїть, або помре згідно закону, тобто вона буде судитися по закону. По-друге, апостол Павло ну, тут стверджується про те, що ніхто ніколи не виконав закону Божого. Тобто не було ще людини, яка виконала закон Божий. І по-третє, якщо людина намагається виконати закон і не виконує закон, то в Біблії написано: «Проклят всяк, хто не исполняет постоянно всего, що написано в законі». І тут, як ми бачимо, є дві умови. Перша – це, ну, для того, щоб отримати виправдання перед Богом. Перша умова – це те, що потрібно виконувати всі умови, а друга – це постійно. Тобто все потрібно робити і постійно, все, що написано в законі. Тобто той, хто хоча б один раз або хоча б щось не зробить стосовно, ну, як в законі приписано, то він уже не отримає спасіння і не, не буде в раю. Тому того, хто намагається законом здобути оправдання перед Богом, в кінці чекає смерть. І тут текст нам говорить: праведний своєю вірою буде живий. Тобто людина по своїй вірі може спасатись. І це лише одна єдина можливість встановити правильні відносини з Богом і мати внутрішній спокій. Це віра. Е, наступний слайд. Наступний слайд про прихильність. Як всім нам відомо, ми живемо в такий час і в такій матерії, де, ми стара... де наше благополуччя залежить постійно від когось. От, наприклад, я коли поступав в інститут, і коли поступив, то на початку е, треба було постійно отримувати якісь хороші бали. Ну, ті, хто на стипендії, поймуть мене. Постійно треба якісь бали, і постійно ти намагаєшся отримати якусь прихильність викладача. І підходиш до нього і кажеш, а можна я там ще щось це доздам? І неважно, інтересний цей предмет, не цікавий, цікавий чи не цікавий. Тобі треба бали. І постійно, і треба тільки, щоб викладач його поставив. Тобто треба здобути його прихильність.
І люди вже там ну, різними способами намагалися здобувати цю прихильність. Цікавий момент те, що е, після того, як закінчується навчання, то е, потрібно влаштовуватися на роботу. І на собеседування на робочому, для того, щоб піти на роботу, то треба, опять же таки, приносити свій диплом, треба потім показувати е, свої якісь, е, ну, там, трудову книжку, який в тебе стаж роботи, потім треба якісь свої здобутки показувати. І люди всі приходять і намагаються вихвалятися і кажуть, що от мої от кращі сторони такі, я можу зробити те, я можу так зробити. І все це заради того, щоб отримати прихильність роботодавця. Тобто ми постійно намагаємося отримати чиюсь прихильність. Але постає логічне питання, над яким мало хто задумується. Як отримати прихильність після життя земного? Як отримати прихильність Бога і заслужити життя вічне? Ну, тобто, як зробити так, щоб Господь нас захотів пустити в рай? І коли я питаю у людей, ну, в перехожих, там, в інституті у себе, у, у своїх одногрупників питаю, то вони, я кажу, як попасти на небо? Що треба робити для цього? І вони мені всі відповідають абсолютно по-різному. От, наприклад, одні кажуть, ну, я повинен робити добрі справи, і тоді Бог подивиться, що я от такий молодець, і мене можна взяти на небеса. Потім деякі кажуть, що треба постійно ходити там на свята, на всі, ходити в церкву, треба святити Пасху, і треба ходити іменно до цього батюшки, там, такого патріархату, не дай Бог не такого. Ну от люди так вважають дійсно, що вони цим обретуть місце на небесах. Потім деякі кажуть, що, от, наприклад, я кажу, а що робити з тими, хто не були, ну, хто не ходили, ну, не святили Пасху. І тут у них є запасний варіант. Вони кажуть, що тоді на похоронах можна позвати батюшку, і він відмолить всі гріхи, і ви будете на небі. Але, або треба ще ставити свічки, люди кажуть, піди постав свічку там за тих, постав свічку за тих. двісті ікон стоїть, і до кожної треба поставити свічку. І головне не перепутати, бо якщо перепутаєш, то біда. Я питався, мені казали. Як бачите, всі, всі ці відповіді, ну все, що люди відповідають, вони всі баз... дещо схожі і базуються на тому, що люди намагаються якось своїми зусиллями, такою, скажімо так, самоправедністю якоюсь, намагаються здобути місце на небі, намагаються здобути Божу прихильність. Е, але розумієте, в чому справа? Бог е, по своїй природі, він святий, а ми грішники. І у нас, ну, от, немає нічого такого, щоб Бог на нас подивився і сказав: «Вау, оце люди, оце людина, вау, клас. От його, я, його точно я візьму, от він праведний, його я точно візьму до, до себе в рай».
Він точно заслуговує на місце. Нема таких, ні одного такого немає. Оскільки Біблія нам пише, що всі згрішили. Але Господь одного разу полюбив нас, таких от грішних, і настільки сильно, що віддав Сина Свого Єдинородного на таку позорну смерть на хресті за нас. Тобто ми тут бачимо, що нам нічого, абсолютно нічого не тре-, не треба зробити для того, щоб здобути прихильність Божу. Тобто, що ми не можемо виправдатися своїми ділами. Е, і тут е, ще один момент такий цікавий, що е, Бог іскупив нас, і оце грецьке слово «іскупив», воно часто вживалося, коли йшла мова про придбання свободи для раба або для якогось боржника. І таким чином Ісус Христос фактично Він викупив нас від рабства гріха. Тобто ми тепер Його, ми тепер не раби гріха, ми тепер раби Ісуса Христа. І Ісус Христос тим, що Він нас викупив, Він скасував нам вирок до вічної смерті. Можна слайд третій? Наступний. Питання, яким задаються багато людей, і в тому числі багато віруючих людей. Якщо ми можемо потрапити на небо е, по благодаті Господній, то навіщо нам тоді закон? Що ж з ним робити? Можна просто його відкинути і жити по благодаті, і все. Але то, що спасіння по благодаті через Ісуса Христа, цей факт, ну, те, що спасіння є через Ісуса Христа, цей факт не принижує ролі закона. Навпаки, він розкриває його істинне призначення. І першочергова мета закону була в тому, щоб показати людям абсолютну їхню неспроможність виконати всі пункти закону і показати людям необхідність в комусь, хто виконав це за них, оскільки сам ніхто ще не зміг виконати закон. І ці стандарти, які є, ну, Божі стандарти праведності, вони людиною самі не, не здобуваються. Ісус оплатив ціну смерті кожному, хто не зміг виконати закон. І нарешті ще одна функція закону – це те, що е, для невіруючих він судить за їхні діла, а для віруючих, для тих, хто вже увірував, то закон є нормою поведінки. Все ж таки ми із закону бачимо характеристики Господа і бачимо, як Він хоче, щоб ми жили. Бачимо Його бажання стосовно нас. Е, в кінці, е, в чотирнадцятому вірші, е, там сказано про благословіння Авраама.
Благословіння Авраама мається на увазі незалежно від того, чи людина була язичником, чи людина була юдеєм, то вона має право отримати благословіння спасіння по вірі. І це благословіння, оправдання по вірі, воно проливається на всіх завдяки Ісусу Христу. Підсумовуючи, підсумовуючи все в заключення, я хочу сказати, що Павло тут пропонує дві яскраво виражених і таких контрастних альтернативи. Перша – це коли людина намагається здобути праведність по закону, виконавши закон. А друга – це коли людина уповає на милість Господню і вірить в те, що Ісус Христос уже виконав закон за неї. І ще один момент важливий – це те, що ці два е, принципи, ці два шляхи, е, шлях віри і шлях, ну, спасіння по ділам, вони є, е, два шляхи, вони є взаємовиключними. Тобто, якщо людина стає на один шлях, на шлях віри, то вона вже не може сподіватися, що вона по ділам своїм потрапить на небо або отримає прихильність Господню. Як тільки людина стає на шлях і каже, що от я такий хороший, от я багато чого зробив, там в християнстві потрудився або ще щось, що Господь може мене за це спасти, за, то, за мої діла. Як тільки людина надіється на свою самоправедність, то абсолютно, повністю абсолютно зникає будь-яка надія на інший шлях, на шлях по спасіння по вірі. Отож, ці вірші кидають нам виклик, і потрібно відкласти гордість і всі думки про те, що своїми зусиллями можна досягти праведності і що Бог прийняв нас. Необхідно смиренно прийти до Христа, на який Він возніс наше прокляття, і повністю покластися на Його милість. Давайте помолимося.